У Луцьку внесли зміни до комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. Серед головного – новий порядок компенсації за санаторний відпочинок. Раніше ж цим займався департамент соцполітики. Там уже була черга на пільговий відпочинок. Із появою нового департаменту виникли запитання. Наприклад, що буде з уже існуючим списком охочих отримати компенсацію, як визначатимуть тих, хто має першочергове право на такий відпочинок, та чи вистачить коштів на усіх. Про це йшлося під час пленарного засідання сесії міськради у середу 30 квітня. Депутат від фракції «Слуга народу» Максим Воскресенський поцікавився, яким чином формуватимуть чергу з ветеранів, які матимуть право на відшкодування за відпочинок із сім'єю.
Як буде формуватися взагалі черга на санаторне лікування і відшкодування, тобто чи будуть якісь механізми прозорості, аби відслідковувати це, і чи передбачається, чи вже пропрацьовуються якісь механізми для уникнення конфліктів, якщо будуть скарги стосовно цієї черги?
Заступниця директора департаменту із питань ветеранської політики Тетяна Янчук зазначила, буцімто черги не буде, а гроші виплачуватимуть безпосередньо за зверненнями ветеранів.
Як такої черги у нас не буде, тому що буде пропонуватися порядком відшкодування за відпочинок згідно встановленого граничного вартості, затвердженого рішенням виконкому. Тобто члени сімей загиблих, ветерани і члени його сімей будуть їхати на відпочинок, потім приходити до нас, і ми будемо відшкодовувати згідно затвердженої граничної вартості.
Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход уточнив, як буде діяти департамент, якщо надійде велика кількість заяв на відшкодування. Проте чіткої відповіді не пролунало. Тетяна Янчук лише повідомила, що усе відбуватиметься відповідно до затвердженого порядку про відшкодування грошей. Тільки от цей порядок ще навіть не затверджений. Згодом представниця громадянського руху Алана Точій поцікавилася, як розподілятимуть кошти, чи вистачить усім і як визначатимуть, кому платити першому.
У нас чимало військовослужбовців, це не в десятках, не в сотнях, а в тисячах. Сьогодні, мабуть, налічується в місті Луцьку. І яким чином от фінансування ви зможете розбити, що ви всім зможете забезпечити? 6 мільйонів. 6 мільйонів, як ви їх розрахували, щоб на всі ці категорії їх вистачило і на скільки часу вистачить? І як оцей все ж таки порядок має бути? Ну, бо вони поїдуть всі разом, потім приїде 100 людей і всі вам напишуть заяви. Як з цих 100 людей ви одночасно маєте визначити це першому дати, це другому?
На це заступниця очільника ветеранського департаменту заявила, будуть заяви та підтверджуючі документи, будуть відшкодовувати. З її слів, якщо охочих отримати компенсацію прийде близько сотні, то усім заплатять. Зауважимо, що до створення профільного ветеранського департаменту проблемами військових опікувався інший структурний підрозділ ради – департамент соцполітики, які надавали послугу з компенсації витрат на відпочинок, і там уже була сформована черга з людей, які очікували на цю допомогу.
Поки ветеранська політика була в департаменті соцполітики, То все ж таки сформувалася черга. Люди є, люди записувалися, вони чекають рішення, коли вони можуть поїхати. Яким чином ви плануєте повідомляти усіх людей, і яка на сьогоднішній день там була сформована черга, щоб люди знали, що вони не мають можливості вже на сьогоднішній день розраховувати на цю чергу першочерговості, що вони мають якось по-іншому сьогодні планувати свій відпочинок. І я так розумію, що суми відшкодування будуть меншими, ніж те, що планувалося раніше.
Тетяна Янчук повідомила, гранична вартість відшкодування становитиме не більше як 30 тисяч гривень. Проте на питання щодо черговості не відповіла, як і не зазначила, чи зменшилися суми.
Буде пропонуватися для ветеранів гранична вартість 14 тисяч гривень. На наступного кожного члена сім'ї плюс 10 і не більше 30 тисяч гривень. Для членів сімей загиблих залишається 14 тисяч гривень. Калькуляцію ми всю збирали з санаторіїв, і вона покриває вартість одної доби проживання в санаторії. По дітках буде, ми збирали також пропозицію, по дітках буде відшкодування 12 тисяч гривень.
Оскільки вкотре не пролунало чітких відповідей, Алана Точі запитала ще раз, що буде з людьми, які вже цьогоріч очікують на відпочинок. Вже після цього пролунала відповідь – чергу обнулили, а людей мають повідомити телефоном. Окрім того, ветерани, які відпочивали минулого року, зі слів заступниці Янчук, у цьому році, так би мовити, сидітимуть вдома, а не у санаторії. Попри чималу кількість запитань, депутати все-таки підтримали зміни, щоб сім'ї ветеранів та загиблих героїв все-таки могли отримати компенсації за відпочинок. Тож ветеранам доведеться звикати до нових правил, подавати нові звернення, зберігати документи і чекати, чи вистачить коштів.